Так, всім привіт. Ранок починається з кави і папіросика. Короче, вчора дощ лупашив, а сьогодні, як бачите, туман. Думав з мамкою на моторолеру поїхати в сусіднє село на базар, може, там щось інтересне є. А воно зараза туман. То це ми з нею, <laughs> поки приїдемо, то труси, труси даже будуть мокрі. О, я вже таки, знаєте, в оранку пішов би, ну бляха-муха, нема що орати. На городі ось вроді ще трошки є. Там он трохи свіженькі огірочки у нас виросли, таке трохи сині. Капуста, ну капуста, знаєте, така смішна, на базарі ото купили насіння яке-небудь в пакетиках, ото таке яке-небудь воно й виросло. О, бо я там, знаєте, ще, ще трошки в мене така невеличка ідея. Е, доділать бомет. Ну, це таке, знаєте, це буде так само, як я ото зверху доварював. Ну, попробувати можна. То я піду потім вам покажу, що я там надумав. Так, у нас розвиднилось, я все-таки їздив на базар. А тепер що до плуга. Я оце скільки замічаю, дивлюсь імпортні плуги. Там оце, де закінчується лемех, ну отвал має продовження отак понизу. Він іде, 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 іде. І отут починається заворот уверх. І за счет цього продовження, мені кажеться, борозна получається ширша. І є куди тоді слідуючому плугу чи отвалу перекинуть землю. А в нас виходить, що ось у нас іде п'ятка чи польова доска, а отут у нас, як бачите, кончається лемех. І борозна у нас вузенька. Ось я вирізав такий трафаретик, треба вирізати таких три куска. І ось сюди їх уварити. І тоді оцей кусочок буде далі землю перекидати, і в нас борозна вийде не така вузенька, а ось як отута. Вона вийде у нас уже ширша, там на сантиметрів шість-сім. І вже, мені кажеться, буде лучше перевертати землю, бо буде куди. Бо ви замічали, що, ну, хто бометом пользувався, хто орав, що за, за цей передній корпус саме лучше перекидає. Бо скло, колесо їде по вузенькій борозні, допчить, робить її широку. І оцьому виходить, куди я викрутить землю. А оцім уже нема, бо вузенька борозна. То оце я, вже в мене це готове, я його повирізаю, поуварюю. Ну, а тоді ми побачимо, звісно. Ну, це буде не скоро. Ну, це так. Ну, може, хто напише, може, я не правий, ну це таке. Поки не попробуєш, не узнаєш.
О, то це буде, так сказати, така остання йому переділка. Ну, звісно, ще можна було б поставити дискові предплужники. Щоб диск отак, о, отак сюди дивився, він би різав і верхній слой оцей скидав би сюди. А основний корпус уже дорізав би остальне і перекидав би. Ну, зараз такого я ніде не найду, не куплю. То це може буде колись, як все буде хорошо. О, і коротше таке позамазував крокодилом оці всі щельки. Бо, як бачите, резина як полопалася, ця нова резина. Яке воно, блядь, гімно. Зимою я її ставив. І до цих пор, як бачите, які тріщини поробилися. Ось ось селдеповське. Ну, що тут казати, ось о. Селдеповський поворот габарит. Як бачите, він чотенький, все красивенький. А ось беремо новий, я його теж зимою ставив, бо я ж все зимою робив. Воно вже все тускле, повигоравше. Так само і ці резинки. Ну і тут, коротше, позамазував усе. Бо водичка ось на крилах сюди раз і під, під раму, то воно гнити буде. А так я його помив, обезжирив, замазав та й все. Ну, естественно, і тут, або воно тут воздух, чи цей вітерець, сквознячки, воно свистало, то не хочу я тих сквозняків. О, то така, народ, задумка з цим плугом. Ну, коротше, потім буде видно. Ну і треба буде ще чистики поробити на диски. На передніх батареях у мене в основному тут забиває і отута. А на задню тільки отам крайній і все. То це треба шість чистиків зробити. О, ну, сонях скосим, то тоді будемо далі думати. Бо я почав думати, спину далі зірвав, то ходю тепер як всратий. Вот, то коротше отак.